Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тему тотожні перетворення раціональних виразів. І так, зараз перед вами раціональний вираз. В цьому раціональному виразі ви бачите, у вас дія є ділення і дія віднімання. Як виконати спрощення цього раціонального виразу? Існує два способи. Зараз ми розглянемо перший спосіб, як можна зробити це за діями. І так, як і раніше, якщо в молодших класі вчили, що перша дія, якщо нема дужок, це множення або ділення. Ми бачимо ділення. Тобто першу дію ми запишемо ділення. Записуємо перший раціональний дріб, чисельник b плюс 4, знаменнику b в квадраті мінус 6b плюс 9 поділити на другий раціональний дріб b квадрат мінус 16 і знаменник 2b мінус 6. Щоб виконати дію цю, ми повинні пригадати, що ділення дробів ми повинні замінити множенням на обернений дріб. Це перше. І друге, ми при виконанні дії будемо перетворювати можливості розкладати на множники. І так, чисельник переписуємо b плюс 4. В знаменнику нашого дробу, якщо звернути увагу, з'являється формула квадрат різниці b квадрат мінус 6b плюс 9. Тобто згортаємо формулу b мінус 3 в квадраті, тобто квадрат різниці b мінус 3. Множимо. Ми вже згадували, що ділення заміняємо множенням на обернений дріб. Тобто в чисельнику у нас тепер буде вираз 2b мінус 6. Але ми зразу розкладаємо на множники. Ми бачимо, що 6 – це добуток 2 помножити на 3, тобто можна винести спільний множник 2. Тоді в дужках залишається b мінус 3. B мінус 3. В знаменнику тепер буде вираз у нас b квадрат мінус 16. Що таке 16? Це 4 в квадраті. Тобто перед нами формулу можна використати різницю квадратів. Тобто це добуток різниці на суми наших виразів b плюс 4.
Коли ми виконали цю дію, вже перетворення, ми вже бачимо, що деякі у нас множники можна скоротити. B плюс 4, b плюс 4. Скорочуємо, буде у нас одиниця після скорочення. Далі дивимось уважно, в чисельнику є вираз b-3, в знаменнику b-3, але це вираз в другій степені або в квадраті. Скорочуємо на меншу степень. B-3 на b-3 одиниця, а при діленні степенів ми показники віднімаємо 2 мінус 1 – 1, тобто двійку можна ось так закреслити. Записуємо, що у нас залишається в першій дії. В чисельнику двійка, в знаменнику b мінус 3, добуток цей помножимо на b мінус 4. Надалі ми не будемо в знаменнику розкривати дужки, тому що у нас є ще одна дія і поки що це зарано. Переходимо до другої дії. Друга дія у нас віднімання. Записуємо результат першої дії. 2 в чисельнику, в знаменнику добуток b мінус 3 помножити на b мінус 4. І треба відняти наступний раціональний дріб чисельнику 2, знаменнику b мінус 4. Ми бачимо, що дроби мають різні знаменники. Зрозуміло, що треба знайти спільний знаменник. Спільний знаменник повинен включати всі множники, які є в знаменнику. Дивимось уважно, що у нас повинно? B-4 всі ми бачимо, але b-3 треба також написати, тому що цей множник вже є в знаменнику першого дробу. Тобто переписуємо b-3 помножити на b-4. Це наш спільний знаменник, який ми знайшли. Далі ми знаходимо додаткові множники. Перший дріб має точно такий знаменник, як і новий, додатковий множник 1. Можна написати 1, ось додатковий множник. Другий дріб, дивимось уважно, не вистачає множника b-3, тобто пишемо додатковий множник b-3. І так, двійку множимо на 1, буде 2. Мінус, розпишемо послідовно, 2 множимо на b-3. Продовжуємо, розкриваємо дужки. Знаменник переписуємо без зміни.
В чисельнику 2. Розкриваємо дужки одночлен на многочлен. Мінус 2 на b пишемо мінус 2b. Мінус 2 на мінус 3 записуємо плюс 6. Спрощуємо чисельник. В чисельнику можна додати 2 і 6. Ми отримаємо 8 мінус 2b. Знаменник переписуємо без зміни. На даному етапі розв'язання ви бачите, що нічого скоротити не можна. Тобто треба подумати, чи можна розкласти на множники чисельник. А в чисельнику дивимось 8 мінус 2b. 8 – це добуток 2 на 4, тобто спільний множник можна винести в чисельнику 2. Отримуємо 4 мінус b в дужках і переписали наш знаменник. Якщо ви уважні, подивіться уважно. У вас в чисельнику є вираз 4 мінус b, в знаменнику b мінус 4. Вони відрізняються знаками. Тобто треба змінити знак, щоб можна було скоротити. Тобто пишемо рисочку дробу, знаменник перепишемо. В чисельнику мінус виносимо перед двійкою, і тоді у нас буде в дужках b мінус 4. Ось тепер на даному етапі можна скоротити b мінус 4 і b мінус 4. Маємо в чисельнику у нас мінус 2, в знаменнику b мінус 3. Можна цю відповідь трошки змінити її, можна мінус поставити перед рискою дробу, в чисельнику написати 2. Такий варіант є, один із варіантів. А можна мінус не ставити, але в знаменники змінити знаки. Тобто в чисельнику 2, в знаменнику 3 мінус b. Це ми вираз спростили, тепер ми можемо записати, якщо спростили вираз, що ми маємо у відповіді в чисельнику дріб раціональний 2, в знаменнику 3 мінус b.